Мумія, мушкетери, клоуни та навіть Бетмен. Казкові персонажі пересіли на велосипеди і проїхалися центром Івано-Франківська. Над своїм костюмом Володимир Чорноус довго не думав. Козацький мундир висів у нього в шафі. Депутат міської ради навіть на роботу їздить на велосипеді. Каже, з двоколісного не злізає з чотирьох років.
Драйв, адреналін, швидкість, особливо в центрі міста, це і швидше, і дешевше, і, зрештою, економніше у всіх відношеннях.
Таких, як Володимир, у середмісті зібралася майже сотня, та замість традиційних трико вони у карнавальних костюмах. Марія свій велосипед осідлала обмотаною бинтами. На щастя, дівчина не травмована, просто сьогодні вона мумія, на яку пішло двадцять п'ять упаковок медичного бинту та дві години маминого терпіння. Тепер і останні штрихи руками подруги.
Бинт розв'язується. Тут просто трошки залегко розв'язали, коли тиснемо на е, ці, на стоп на рулі, то розв'язується дуже сильно.
На велосипеди навіть у спідницях. Краса ж бо вимагає жертв, каже мушкетерка Анна, та не таких вже й великих.
Та ні, якраз лягає так, як треба, на здивування. Це якби вона була така об'ємненька, тоді би можливо. А так воно все так, як має бути.
Маршрут недовгий, всього кілька кілометрів і, як кажуть організатори, лише задля гарного настрою.
І це суто карнавальна акція для міста, щоб людям було весело, щоб сприймали з посмішкою.
До місця старту велосипедисти повернулися за двадцять хвилин. Наймолодший восьмирічний Бетмен ділиться враженнями.
Мені дуже сподобалось е, їздити на велосипеді. Це, це було дуже легко.
У Івано-Франківську це вже третій велокарнавал. Наступного року організатори обіцяють його урізноманітнити. Як саме, поки що тримають у таємниці.